Доброго дня, Станіслав Григорович. Телеканал «Дитинець». Можна вас на п'ять хвилинок?
Не, я не снимайте меня, нет.
А чому ви?
Вы заходите, заходите, пожалуйста, заходите. Вы подождите, уже раз не снимали. Что за вопрос?
Я б хотіла узнати знову за постанову.
Это вы были, когда мы там снимали, да? Ну так подождите, так не снимают.
Так, це я була.
Извините, пожалуйста. Вы меня, знаете, дураком выставили, вы пришли ко мне интервью брать.
Чому дураком? Я не розумію.
А тому дураком, потому что так не делается. Вы выхватываете моменты с моего интервью, показываете. Почему вы все не показали интервью, что я вам давал?
А що там, вибачте, я вихватила?
А що там було?
Навпаки, я показала все.
Так ви подивіться, будь ласка, почитайте, що ви хотіли там.
А, я би хотіла дізнатися щодо постанови суду.
Я це рішення судове не приймав.
Але ж ви відповідаєте, от дивіться, сьогодні, сьогодні на площі встановлюють каруселі, сцену.
За що я відповідаю? Ну, ну хай встановлюють. Ну.
Але рішенням ось цього суду було сказано, що встановлення малих архітектурних форм.
То ви не хочете, щоб був Новий рік у нас в Чернігові?
Що?
Ви не хочете, щоб був Новий рік у нас в Чернігові? Ви не хочете, щоб був Новий рік у нас в Чернігові, да?
Чому не хочу?
Не хочете, щоб ялинка була на Красній площаді?
Мене просто цікавить це рішення суду.
Скажіть, будь ласка, ви не хочете, щоб була ялинка на площади?
Да не в ялинці справа, а в тому, що вибірковий суд.
А в чем справа, девочка моя дорогая? Все это полный бред, что вы приходите ко мне, задаете вопросы.
Сьогодні людину мало, мало не засудили за те, що...
Отдайте, микро... Отдайте микрофон, пожалуйста.
А чому я повинна?
Не, ну вы отдайте микрофон тогда. Но вы сейчас будете искажать информацию, опять будете передавать то, что не является абсолютной правдой.
Я не розумію, чому? Я не сказала.
Вы должны быть объективные, девочка, а вы не объективны абсолютно.
Я показую інформацію. А чому я не об'єктивна? Скажіть мені.
Ну потому что вы искажаете то, что я сказал.
Ну що я їй сказала?
Вы не показали то, что я вам сказал.
Ну що я, що я не показала?
А то, что вы не знакомы были с этим э, положением.
Я з ним познайомилась. І, і я дізналася, що я була права.
Коли? Коли? Прежде чем приходить задавать вопросы.
І я а, поговорила з юристом, який пояснив, що дійсно я права.
Ну, я прочитал того юриста. Тут я такого юриста даже не знаю.
Ну, ну це, на жаль, що ви не знаєте, а це досить відомий юрист.
Ну, наверное, да. Что вы от меня хотите? Что вы от меня хотите?
Чому встановлюється сьогодні?
Я комментарий по этому поводу давать вам не буду. Вашему каналу давать не буду.
Але це незаконно встановлення.
В чем это?
Тому що вони порушують постанову.
Ничего не порушую.
Малі архітектурні.
Ничего не порушую.
Що в них є своє рішення, якесь, може, міської ради, покажіть.
Звертайтесь в суд, звертайтесь в суд. Я сказал, уберите микрофон в ту сторону, я отвечать вам не буду.
Я виконую свої обов'язки.
Я відмовляюсь вам отвечати на ваші запитання, які абсолютно неправомірні.
Але ви держслужбовець, ви держслужбовець, ви повинні мені.
Ну ви, вибачте, ви прийшли нахально в кабінет і берете мені інтерв'ю, да?
Ви мене запросили тільки що.
Я вас не запросив.
Я постукала, я ж не заходила спершу.
Я хотів вийти до вас, а ви не дали мені вийти.
В мене є камера, на якій сказано «проходьте». Тому, будь ласка, чи ви коментуєте, чи ні?
Вовка, запросіть юриста. Почекайте, будь ласка.
Добре, дякую.